Мода у міжсезоння. Як органічно перейти з зимового одягу на весняний, мати стильний вигляд і почуватися комфортно. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Весною вже пахне у повітрі і в настрої, але у міжсезоння ранки бувають ще прохолодними, тоді як в обід пригріває вже сонечко. І наш одяг, який зігрівав вранці, може стати нестерпним протягом дня. Тож, як комфортно подолати перехідний сезон, розповім у цьому випуску. Тож, як підготувати гардероб до весняного сезону, розповім вже за мить. А зараз подивіться, яку стильну жилетку можна виграти від території мінімальних цін. Умови розіграшу дуже прості, як завжди, і про них розповім вам впродовж цього випуску. Дочекайтеся! Тож починаємо готувати гардероб до весни. Ну і перше правило міжсезоння – багатошаровість. Легке нашарування допоможе адаптуватися до температурних змін протягом дня. Під час різких коливань можна легко зменшувати кількість одягу на собі. Наприклад, светр можна замінити на кардиган. Він забезпечить легкість і його можна зняти у будь-який час, накинути на плечі або пов'язати на талії. Обирайте дихаючі тканини, такі як бавовна та льон. В них тіло добре дихає і не буде перегріватися. У той же час багатошаровість не дозволить проникнути до тіла прохолоді. Не ігноруйте шарфи. Цей аксесуар точно не дасть змерзнути, але його легко зняти, якщо температура підвищиться. Обирайте легкі та дихаючі тканини. А ще раджу оновити верхній одяг. Пальто і куртка можуть бути легшими за зимові варіанти, але додаткові шари в одязі допоможуть відрегулювати температурний режим. Вилізьте нарешті зі штанів, які носили взимку. Поміняйте їх на джинси світліших тонів, щоб відчувати весняний настрій. А ще краще на спідницю, наприклад, довжиною міді. Ви точно будете мати стильний вигляд і не змерзнете. Ну і, звісно, найкращий спосіб створити весняний настрій – це додати одяг у квіткові принти. Це класика весни. Сукні, блузки та спідниці з квітковими принтами можна поєднувати з теплими кардиганами або жакетами для поступового переходу між сезонами. Маю для вас ще одну пораду щодо взуття, але спочатку розповім, як же виграти стильну жилетку від території мінімальних цін. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам в коментарях під цим відео, чи є вже в вашому гардеробі жилетка. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Ну а що ж до останнього штриху переходу від зимового образу до весняного? Це саме про взуття.
Придивіться до легких черевиків. У цьому сезоні в моді високі, вони добре захистять від прохолоди. І ще одна чудова альтернатива для весни – лофери. Вони закриті. Нині багато утеплених варіантів, але набагато зручніші за зимове взуття. Лофери додають елегантності та легко поєднуються з багатьма речами. Ну а на сьогодні у мене все. Оновити ваш гардероб раджу в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Забігайте сюди на шопінг усією родиною. Ви тут точно знайдете багато весняних та стильних образів. Нам же ставте лайки за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати цінні подарунки. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не прогавити наступні стильні та корисні випуски. До зустрічі!